Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати соус Тартар. Це дуже смачний соус, який можна коштувати як з м'ясом, рибою, так і овочами. І набагато смачніший, ніж ви будете купувати його в магазині. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку нам потрібно нарізати на дрібні шматочки зелень, я використовую кріп, маринований огірок та часник. Коли у нас вже все готово, починаємо готувати соус. Всі інгредієнти для соусу повинні бути одинакової температури. Готувати будемо соус у ось такій чаші або зразу готувати в банці, в якій будете потім зберігати його в холодильнику. Також нам потрібен блендер з ось такою насадкою. В чашу виливаємо олію. Вона обов'язково повинна бути рафінованою. До неї додаємо яйця, сіль та цукор, гірчицю. Далі беремо блендер, починаємо взбивати. Ножку блендера опускаємо донизу і накриваємо нею жовтки. Починаємо взбивати. Коли маса почне біліти, піднімаємо блендер вверх-вниз, поки вся маса не буде білою та густою. Це приблизно у вас займе півхвилини. На першому етапі приготування соусу у нас з вами вийшов справжній домашній майонез. Тому ловіть рецепт і готуйте майонез домашній. Він приблизно ось повинен вийти от такої густоти. Далі додаємо нарізаний кріп, маринований огірок та часник. І тепер це все знову разом перебиваємо до однорідності. Ось такий у нас повинен вийти соус тартар. Далі перекладаємо в тару, в якій будемо зберігати в холодильнику.
Накриваємо кришкою та зберігаємо в холодильнику не більше 5 діб. Із тої кількості інгредієнтів у нас вийшло пів літра дуже смачного домашнього соусу Тартар. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!